Наша агенція є співорганізатором даного форуму «Розвиток бізнесу дорівнює розвитку громад». Ми реалізовуємо цей проект завдяки програмі E U for Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва». Реалізовуємо цей проект в співпартнерстві з Володимирською та Нововолинською міськими радами. На форум до нас зареєструвалося і приїхало більше дев'яноста осіб. Це представники органів місцевого самоврядування, представники бізнесу, також у нас є іноземні інвестори. Ми задоволені тим, що тут відбувається, задоволені панельними дискусіями, які відбуваються, спікерами, яких ми запросили, тому що ми бачимо результат. Ми бачимо от навіть в перерві інвестори, міські голови, представники бізнесу між собою спілкуються, вони шукають якісь певні точки дотику, обмінюються контактами. І це саме те, задля чого ми, власне, і організовували цей форум, щоб зробити площадку для того, щоб всі ці люди об'єдналися, поспілкувалися і продовжили подальшу співпрацю.
Задоволені тим, що ми сьогодні спілкуємося з нашими підприємцями, з нашими відомими людьми, які сьогодні створюють робочі місця в громаді. І це ще раз підтверджує, що потрібно спілкуватися, обмінюватися думками, інформацією для того, щоб в майбутньому врахувати всі переваги, а може і проблеми щодо розвитку бізнесу на території нашої громади.
Насправді такі заходи дуже важливі, особливо зараз, в період кризових ситуацій і реагування на виклики, які пов'язані з війною. Діалог влада-громада, влада-бізнес надзвичайно важливий, тому що, власне, бізнес буде генерувати те додаткове благо, завдяки якому ми будемо відбудовувати, власне, нашу країну, економіку нашої країни. Тому такі діалоги дуже важливі, щоб відчувати потреби бізнесу, розуміти, чи ми правильно рухаємося, щось можливо підкоригувати, десь відреагувати швидше на проблематику. Тому якби ці майданчики для спілкування надзвичайно актуальні.
Насправді дуже класний і важливий захід для нашого регіону.
Тому що тут збирається бізнес-спільнота, багато компаній, виробників, потенційних експортерів, і ми говоримо про можливості розвитку бізнесу як регіонального, так і виходу на експортні ринки. Тому що насправді не всі компанії знають, що є індустріальний парк у Володимирі, що є індустріальний парк у Нововолинську. Ми сьогодні презентуємо моделі розвитку бізнесу в рамках території індустріальних парків, які є податкові пільги, які є інструменти для розвитку експорту.
Дуже чудовий захід, тому що я зразу бачу, відчуваю дуже багато молодих підприємств. І Україна, вона молода країна, і дуже підготовлена, бачу багато людей, це дуже приємно бачити, як іноземному, тобто, виробнику.
Е, Ну, такі заходи безпос... е, дуже важливими для громади, тому що вони дозволяють е, потенційним інвесторам е, ознайомитись з нашою громадою.
Насправді дуже потрібно, аби подібні заходи відбувалися на постійній основі. І мені б страшенно хотілося, аби вони інтегрувалися і поширювався цей досвід на інші громади. Чому? Тому що станом на сьогодні в Україні багато говориться про те, що міжнародні організації та й українські багато організацій готові підтримати, підтримувати український бізнес, готові допомагати йому розширятися, впроваджувати нові послуги, нові продукти, експортувати свої продукти за кордон тощо. Однак, попри оцю всю величезну кількість інформації про можливості, мало хто справді розуміє, як цим інструментом користуватися. І от на таких заходах, як сьогодні, про це можна почути, зрозуміти, як є цей механізм, як, з чим його їсти і як його використовувати максимальною користю для себе. Однак, тут дуже важливо, щоб бізнес це розумів, що в історії з грантами вони не є один на один з грантодавцем. Гранти – це завжди про соціальне благо. І це означає, що бізнес не може існувати окремо від громади, окремо від суспільства, в якому він функціонує. І саме грантова підтримка міжнародних організацій, вона в першу чергу направлена на оце суспільство, яке гуртується довкола конкретного бізнесу і на людей, які в ньому працюють. І саме на таких форумах про це говориться якомога чіткіше і пояснюється зрозуміліше.
Чудовий захід, чудовий він в першу чергу через те, що в час цей непевний, в час повномасштабного вторгнення, в час продовження, дуже тривалого продовження активної фази воєнних дій, ми сьогодні тут маємо змогу поспілкуватися про малий і середній бізнес, про розвиток, так? Гуманітарні питання, соціальні питання, питання оборони, вони є дуже важливі і першочергові. Але економіка, розвиток економіки, який малий і середній бізнес є саме основою розвитку економіки країни, це питання не менш пріоритетне, тому що без коштів, які виробляються в тилу, без коштів, які сплачують підприємці своїми податками, без робочих місць, ми так само не зможемо перемогти, як без патронів умовно.
Взаємодія влади і бізнесу, вона завжди була актуальна, особливо в період, коли зараз е, воєнний час, економіка держави потребує розбудови, відновлення, е, стабілізації, і е, де, як не на місцях, повинен бути надійний фронт.
Тому основа – це сьогоднішній форум для того, аби ми познайомилися, навчилися комунікувати між собою, зрозуміли, які механізми для нас можуть бути сприятливі, де ми можемо бути один одному необхідні, дотичні, аби отримати максимальний результат як для влади, так і для бізнесу.
Наразі малому середньому бізнесу досить складно розвиватися, але є умови, є певна інфраструктура, фінансова, дороги, індустріальні парки, де можливо це робити легше, полегшувати собі життя, знижувати витрати і таким чином працювати більш прибутково і з перспективою експорту якраз на ринках Європейського Союзу. Про що ми говоримо? Що приходьте сюди, приходьте на Волинь, приходьте на, в місто Володимир, місто Нововолинськ, і ми вже для вас тут разом з містами, з мерами, з бізнес-спільнотою створили умови, де легко експортувати, де є податкові пільги. Тобто тут держава і бізнес поєднуються у розвитку інфраструктури для малого середнього бізнесу. Це дуже важливо.
І це повернеться податків в місцевий бюджет. Чому це важливо? Тому що держава вибрала пріоритети, між якими це створення індустріальних парків. І всім відомо, що сьогодні на Волині діє два індустріальних парки – це у Володимирі і в сусідньому Нововолинську. І ми тим самим йдемо з державою в ногу. І я, як сьогодні міський голова, максимально теж сьогодні веду перемовини з бізнесом, з закордонним бізнесом для того, щоб переконати, що вони мають залучити своє виробництво або організувати на території нашого індустріального парку.
Так як тема форуму – це взаємодія влади і бізнесу. Кожен спікер по-своєму розкриває цю тему, хтось розказує про шляхи взаємодії, хтось про грантові програми, які можна залучити для підтримки власного бізнесу. Але кожен учасник форуму може знайти для себе дуже тут цікаву тему, яка, власне, для нього дуже близька і потрібна.
Сподобалась організація, сподобався набір учасників, спікерів, активні люди, які зібрались як слухачі.
Покращення, в принципі, регуляторного середовища кожної громади України, тобто створення ефективних, збалансованих і зрозумілих всім правилам гри для бізнесу. Правила гри для бізнесу – це те, що стосується нас всіх кожного дня, будь-якого члена територіальної громади. Тому наша організація Львівський регуляторний хаб націлена на те, щоб формувати максимально ефективне бізнес-середовище. І про бізнес-середовище мова йде саме про місцевий бізнес. Це дуже важливо, і саме з допомогою ефективних інструментів місцевого економічного розвитку вдасться, вдається і завжди буде вдаватися робити економіку стійкою, сталою і, знову ж таки, дуже гнучкою, тому що ми побачили, Хто найбільш гнучко зміг відреагувати на ті речі, які відбулися двадцять четвертого лютого? Це бізнес. Він перепрофілювався, продовжував платити гроші, продовжував сплачувати податки, гроші своїм співробітникам, інші товари, інші послуги, соціальна функція, місія. Саме малий і середній бізнес є джерелом розвитку економіки будь-якої держави.
Ми очікуємо на те, що влада і бізнес, і інвестори почнуть разом працювати, разом співпрацювати, і ці результати цієї співпраці ми побачимо невдовзі в яких спільних проектах і в тому, що буде відкриватися, можливо, на території наших громад новий бізнес, який буде працювати, сплачувати податки і піднімати економіку нашої країни.